Не квапся критикувати ботокс. Нині за допомогою уколів цієї речовини можна не тільки прибрати зморшки і стати на кілька років молодшою. Лікарі використовують його найнеочікуванішим способом. Спершу для запобігання надмірній пітливості ніг та пахв. Стійкий ефект зберігається в середньому п'ять-вісім місяців, а у декого триває від півтора до двох з половиною років. Ботокс застосовують моделі, щоб полегшити ходіння на високих підборах. Дівчата роблять ін'єкції у ділянку стопи для того, щоб дефілювати було легше. Кажуть, допомагає. Як запевняють косметологи, потрібно двадцять чотири ін'єкції у груди. Секрет у тому, що ботокс, розслабляючи одні м'язи, змушує напружуватися інші. Вони й розгладжують шкіру. Так скоро і до сідниць дійдемо.
Офіційно препарат дозволено застосовувати з віку вісімнадцяти років по естетичних показаннях. Хоча для лікування неврологічних окремих станів в педіатрії дозволяється застосування з двохрічного віку.
Не можна використовувати ботокс вагітним і мамам-годувальницям. Інших протипоказань лікарі не називають.